Після отримання сертифікатів необхідно укласти договір про визнання електронних документів. Увійдіть в розділ «Звітність. Реєстр звітів». На панелі інструментів натисніть «Створити» або «Файл. Створити». Якщо ви фізична особа-підприємець, тоді необхідно обрати «Податкова інспекція. Звітність фізичних осіб» та обрати документ Ф один три дев'ять один нуль нуль три «Договір про визнання електронних документів». Натисніть кнопку «Створити». Договір відкриється у окремій вкладці. Заповніть необхідні поля документу. Натисніть Наступні дії «Перевірити звіт» та далі «Передати звіт на підпис». Розпочнеться процедура підписання документу. У наступному вікні натисніть «Подати у контролюючий орган». Оберіть податкову інспекцію та введіть відповідні паролі секретних ключів. Через деякий час перевірте наявність відповідей та подбайте про позитивну відповідь у квитанції номер два.